Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», 6 клас. Пізнаємо біологічні явища: дихання організмів, подразливість, рухи організмів. Дихання організмів – це процес, за якого організми отримують кисень і виділяють вуглекислий газ. Коли ми дихаємо, ми вдихаємо кисень, який потрапляє до наших легень, а потім видихаємо вуглекислий газ. Як дихають рослини? Рослини дихають через стоми, маленькі отвори на їхніх листках, через які вони вбирають кисень. Рослини дихають, коли вони відкривають свої стоми, щоб вбирати кисень під час фотосинтезу. Різні тварини мають різні органи і способи дихання. Деякі дихають за допомогою легень, інші через шкіру або жабрами. Наприклад, риби дихають через жабри, тоді як ссавці використовують легені для дихання. Рослини можуть виявляти різноманітні рухи, такі які відкривають чи закривають квіти, ріст вгору до світла та пошук води корінням. Наприклад, поворот квітів до сонця, щоб максимально використати світло для фотосинтезу. Тварини проявляють різноманітні рухи, такі як біг, стрибок, літання, плавання або повзання, які допомагають їм виживати та здійснювати пошук їжі. Наприклад, жаби стрибають, щоб втекти від хижаків або досягти місця розмноження. Подразливість рослин і тварин. Це здатність організмів реагувати на зовнішні подразники, такі як світло, темрява, торкання або звуки. Наприклад, закривання листків мімози після торкання або рухи кішки, коли вона підіймає хвіст перед атакою. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.